Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і ви попросили, я зараз не, не скажу хто, зробити розклад на ситуацію, яка була у Львові, коли шахедами розбомбили склади. Це було, наскільки я розумію, позавчора, здається, дев'ятнадцятого, якщо я не помиляюсь. Повідомили, що це була знищена гуманітарна допомога від папи. Цікаво. Тепер запитання. От дивіться, а якщо ви мені щось, мене щось про, про щось просите, подивіться таку-то ситуацію, задавайте свої питання. Ось, а не просто подивитися. Я не можу просто подивитися. Ось тут жіночка, я так думаю, чомусь жіночка написала: цікаво, чи то була знову накопичення допомоги для продажу, чи дійсно вона незабаром мала б бути розподілена. Я чула, наприклад, мої дорогенькі, що то для Харкова, для Херсону мало, мала би бути, так? Ось. І, і чи взагалі була це гуманітарна допомога? Що, що скривають? І так, давайте подивимося. На саму атаку. На саму атаку. Ви бачите, ось це і є товар, який приховати хотіли. От карти вже показують, що хотіли приховати, як і колись. Для своїх, для рідних, для близьких. Взагалі-то вона мала йти для дітей, для постраждалих, для е, нужденних. Ось. А тут для своїх нужд приховали, стопроцентово. Е, тобто жіночка, ну, думаю, <laughs> жіночка, е, мала на увазі, що, ну ось, та, приховали. В мене таке враження, ось там заскладили. Ось, але ви знаєте, що я ще бачу? Не все. Зараз я скажу. Зараз я скажу. Ви знаєте, що це було? Це була наводка. Я зараз скажу конкретно. От у мене прийшло, і ось воно так є. Дивіться, ця гуманітарка була там не вся, там була тільки якась частина, двадцять п'ята частина. Ну, нехай буде двадцять п'ята частина, так? Тому що пажик – це маленька частина була там. Інша частина десь пішла, вже пішла десь. І ось тут карти показують, що дійсно це для того, щоб списати, мої дорогенькі. Тут, як би вам сказати, ви ж знаєте, у нас є кротів багато. Ось. І це ось, бачите, двадцять п'ята частина тут, а ось тут для своїх розподіліть. Тобто жіночка була права.
А, це спеціально. Повірте мені, це все спеціально. От. Чи мала вона була бути розподілена між... Ні, не мала. Ні, не мала. Вони мали її приховати, зни... а, а решту знищити, щоб показати, що немає від папи нічого. Угу. Це така дом... по домовленості. Ось вам і ситуація. Ну, це взагалі дияволи. От і диявол випав. Ось вам і показали карти, що скривають. Ось так, накопичення. Дивіться, ще раз коротко. Це було все навмисне зроблено. Тобто злили інформацію, де у нас склади. У нас же ж є наводчики дуже прекрасні і на низьких рівнях, і на вищих рівнях. Це для того, щоб нажитися, потім розпродати, нажитися. Ось, тому що я так зрозуміла, що там були і оці генератори. А, якщо я не помиляюсь, бо я можу і помилятися, для світла. Для того, щоб е, взимку, якщо будуть виключати світло, щоб люди мали світло. Правда, бачите, вже тютю, от воно знищили. Але більшу частину дійсно е, приховали в іншому місці. Ось так, мої дорогенькі. Ось так, мої дорогенькі. Навіть не знаю, що питати, тому закриваємо цю тему. Якщо є ще запитання, кладіть, пишіть ваші запитання і будемо відповідати на них, робити розклади. Щиро вдячна вам за увагу, за вашу підтримку. Бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!